3 години інтенсивної творчості. У Сумах змагалися школярі-художники. З усієї Сумщини на щорічний обласний конкурс митців з'їхалися талановиті вихованці навчальних закладів. Що малювали, знає Анна Скрипняк.
Для 12-річної Світлани завдання намалювати натюрморт нескладне. Живописом вона займається вже третій рік, тому вирішила спробувати свої сили в обласному конкурсі.
Учуся в дитячій школі мистецтв імені Гмирі. Викладач мій Виходцевська Тетяна Леонідівна і навчає мене дуже гарно. Мені дуже подобається. У мене ще дуже гарно виходить рисунок, але живопис найкраще.
Змагання художників між найталановитішими вихованцями естетичних навчальних закладів проводиться на базі мистецького вишу понад 10 років.
Конкурс проходит по четырем номинациям. Это рисунок, живопись, композиция, декоративно-прикладное искусство. Это областной конкурс, поэтому здесь у нас и представлены и Липова долина, и Ахтырка, и Кролевець, і всі ті міста, в яких працюють школи.
Художній конкурс – це 3 години інтенсивної праці. Школярі не мають ні ескізів, ані заготовок. Творчі завдання отримують в аудиторії і мають створити шедевр вчасно.
Сложно будет подобрать краски, чтобы это все было гармонично. И рефлексы нужно правильно подобрать, чтобы, ну, там все не сливалось. Ну, достаточно сложно. Когда тебе задают определенную тему, это намного сложнее, чем ты сам дома сидишь и думаешь, что тебе нарисовать.
Мені подобається, це для мене як хобі. Можливо, це буде моя потім робота.
Малювання, напевно, для мене це якийсь стиль життя. Я не можу не малювати.
Усього участь у конкурсі взяли 80 юних талантів. Із них, звісно, не всі стануть художниками за професією. Тих же, хто планує обрати собі саме таке майбутнє, обіцяють підтримати, у тому числі невеличкими преференціями при вступі до вишу. Анна Скрипняк, Віктор Лапченко. На часі новини.